Сусідка! Сусідка, що ти вже опять отой шашлик жариш, га? Навоняло воно на всю вулицю. Івановна, що ти хочеш, га? А чим тобі вже мішає мій шашлик, я не можу понять, га? Тобі що? Робить немає ніч, чи що? Займися лучше ділом. Мені нема що робить, та мені якраз є що робить. Я воно засадила весь город уже картошкою, а ви оце одно ті шашлики жарите, шашлики, машлики. Ну то йди й сади свою картошку, а ми будемо шашлик жарить. Мені нема що робити. Ага. І вообще, сусідка, шашлики жаре той, хто ледачий садить картошку.